Скадарське озеро зачарувало мене своєю красою. Це одна з найцікавіших природних пам'яток Чорногорії. Скадарське озеро є найбільшим озером Балкан. Його площа коливається від триста сімдесяти до п'ятисот тридцяти кілометрів квадратних, залежно від сезону. У сезон дощів вода піднімається і площа озера збільшується. Це озеро відоме як одна з найбільших пташиних резервацій у Європі. Ми також бачили дуже багато різноманітних птахів. Тут мешкає понад двісті вісімдесят видів птахів, включаючи рідкісного кучерявого пелікана, який став символом Скадарського озера. Це озеро розташоване на території двох країн – Чорногорії та Албанії. Близько двох третіх озера належить Чорногорії, а решта – Албанії. На озері є понад п'ятдесят островів, багато з яких мають старовинні православні монастирі та церкви. Скадарське озеро відоме великою кількістю риб, серед яких багато ендеміків. Воно є популярним місцем для риболовлі, особливо в лютому, коли ловлять вугра та коропа. Озеро та його околиці були оголошені національним парком у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Це місце приваблює туристів своїми мальовничими краєвидами. І недаремно, тому що воно просто неймовірне. Всім дуже рекомендую відвідати це неймовірне місце та насолодитись його красою.